Вовк нападає на вівців та у дощову погоду. Коли тумани, дощ, йому так легше брати. Багато овець розходиться, не годен услідкувати за кожну. Він туди нападає. Так що у нас було прошлий рік дванадцять за один, за, за один момент. Прокусив і лишив і далі, і далі, так що він дванадцять штук за раз уложив. А потім брав по дві вівці, по одній. Так що поверх тридцять штук прошлий рік у нас у бетку було. А до мене подзвонили хлопці від Всесвітньої фонду природи України. Електропастух я отримав безкоштовно. Ну, його встановлюється за один день. Сам я встановив. Ну, та ж і худоба не підходить до нього. Він ток то йде. Коні не йдуть туди, між вівці, ні корови, ні. Ну і, і пес навіть не проходить. Ну, вночі нам буде добре, буде спокійно спати. Де вівці спали і корови, то тепер туристи сплять. Зробили котеджі, стайні. Ніхто вже не хоче з молодих і тримати вівці. Невигідно, кажуть це. Вівчани страхують. Раніше страхували ми у дев'яності роки. Державі невигідно страхувати. Вівці будуть у червоній книжці. Бринзі не буде такої настоящої, а буде така, що робить з тони молока, десять тонн буза чи там сиру. Хімію дають і будь здорові. І цього є доста у нас вже на Україні. Було би добре, аби закон такий вийшов, аби за, за вівцю, якщо хижак розірве вівцю, аби за ню заплатити. Так, аби, аби людям гроші повернути. А як цього не буде, не приймуть, то овець не буде, полонинів цих не буде. Раніше були, розказували, на полонинах такі були собаки, що е, вовків не боялися, йшли на вовків. Ну, у нас тепер це перевелося. Вже нема тих собаків. Електропастухів раніше не було, але собаки були. Бажано би держава роздавала такі електропастухи, і тоді ми би спокійно жили з медведями, з вовками.